Це що?
А, це пахнючка, нема там її? Я...
Пахне.
Пахне?
Угу.
Чим пахне?
Не знаю. Яка дішманська банка.
Дай я понюхаю.
Жах.
Ну, банка пластикова, да.
Да.
Давай зараз по всьому дивану.
Да.
Розляється.
Не треба це тут робити на дивані. Інна.
Ні, воно легко виходить.
Та бляха-муха, легко виходить.
Ні. Пахне як дешеве мило. <laughs> Понюхай. На рубацю заберу.
Хрінь якась.
Согласна.
Дальше. Зеркальце. Отак робить. На.
Почекай, розпакувати.
На що воно тобі?
Це на роботу.
А, ну ладно.
Це люстерко, щоб я давала клієнтам подивитися, бо часто буває таке, що я їх питаю щось, кажу, а це у вас було вже на обличчі, чи це щось вискочило? О, диви, гарне дзеркало. А вони кажуть, та я не пам'ятаю, чи в мене там є родимка, чи в мене там є прищ, чи що там у них. Диви, гарне дзеркало, дорого багато в золоті, все як має бути. І нормально показує, не іскривляє.
Ну да. Да.
Я боялася, що воно приїде, можливо, розбитим. <laughs> Мені подобається.
Так, далі.